Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Про пошук ідентичності будемо сьогодні говорити так чи інакше, про мистецький контекст цього. Костянтин Дорошенко, арт-критик, пам'ять...
Через призму пам'ятників, які так масово зараз демонтують.
Купа пам'ятників зносили з чотирнадцятого року, це переважно Леніни, хотів сказати Сталіни, але наче у нас їх не було. От, а тепер же з повномасштабної війни почали вже зносити пам'ятники, все, що пов'язано з руським міром, так званим. Пушкіни, Горькі і так далі, тому подібне.
Щорс і так далі, так.
Та, та, та. По-перше, давайте так, ви підтримуєте їх знесення? Давайте з цього почнемо.
А тут треба термінологію уточнити. Одне питання – це знесення, інше питання – це демонтаж. Це трошки різні речі. Я вважаю, що дійсно існують пам'ятники часів там Радянського Союзу чи дореволюційних, які цікаві з точки зору історії мистецтва і, головне, з точки зору історії пропаганди, як себе просувала імперія, як вона маркувала територію з собою.
Угу.
І тут варто було би ці пам'ятники демонтувати, не просто збивати їх і знищувати, і збирати в якихось місцях, де можна їх вивчати.
Як в Литві і в Латвії роблять?
Так, абсолютно, як в країнах Балтії. І е, от показова історія під час Майдану, коли е, розбили пам'ятник Леніну, який стояв навпроти Бессарабки. Е, насправді це питання не до тих людей, які його розбили, це питання до української влади, тому що рішення про демонтаж цього пам'ятника було прийнято ще за президента Кравчука. Потім були укази прем'єра Тимошенко, ще якісь, і ніхто нічого абсолютно не робив.
Угу.
Я не знав, до речі.
Так, і насправді це питання до нашої влади.
Угу. Угу.
А фактично, на жаль, влада українська і місцева, і державна, вона дуже часто використовує пам'ятники ці як якийсь громовідвід для емоцій людських. І замість того, щоб вирішувати якісь проблеми, згадайте, коли демонтували пам'ятник Щорса в Києві. Після того, як з'явилася інформація про те, що закривається метро, з'явилася ще купа проблемних питань до нашого мера, і одразу демонтується Щорс.
Угу.
Для того просто, щоб, щоб та, від, для відведення очей, для того, щоб відвернути увагу, очевидно, люди роздратовані, очевидно, люди ем, емоційно налаштовані, і вони реагують на це, це викликає, ну, дозволяє каналізувати людські емоції.
Для відведення очей, так?
Тобто це не про справедливість і доречність, це про е, е, легку історію вийти з проблеми.
Безперечно. Так, це про певним чином політичні маніпуляції.
Угу.
Безперечно, я вважаю, що оці маркери імперські, вони мусять бути прибрані з нашого простору, наших міст, а, але такі, знову ж таки, в цивілізований спосіб, тому що це треба вивчати. Давайте згадаємо взагалі радянське мистецтво. Воно звідки з'явилося, хто його фінансував.
Угу.
Фактично це робилося за рахунок наших дідів, бабусь, прабабусь, тому що держава за кошти, от наші, на, наші предки працювали на ту державу,
Угу.
Угу.
були змушені, і на ці гроші е, ставилися ці пам'ятники. Це теж треба поважати насправді. А не кожне, не кожний пам'ятник, не кожне щось старе є цінним. Це теж треба розуміти. Бо у нас іноді є е, Люди, які люблять захищати міське середовище, і вони будуть захищати будь-яку буду, тому що тій буді там сто років. Це теж треба розуміти, що не, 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 не кожна буда є насправді важлива для вивчення, але от такі пам'ятники, як пам'ятник Щорсу, безперечно заслуговують на те, щоб вивозитись в, на певну територію і там вивчатися майбутніми мистецтвознавцями. І взагалі, знаєте, це дуже цікаво, коли люди нових поколінь потрапляють в подібні, в подібний простір, бачать, е, е, які це були пам'ятники, як вони впливали. Тому що тут йдеться якраз про дуже м, е, антилюдський підхід до е, пам'ятників.
Угу.
Е, вони надто грандіозні, вони, е, це була ідея, коли культура ставилась на якийсь п'єдестал, і вона мусила навчати, надихати, напучувати і так далі.
Угу.
Тобто, як альтернатива, це все могло би перейти, умовно, наприклад, в музей пропаганди, якби його захотіли створити, і на базі якого можна було би вивчати не лише через мистецьку призму, а й через історичну.
Я з вами абсолютно так. Є прекра... Так. Так, є прекрасний приклад, до речі, в Україні. Є музей терору у Львові. І це дуже цікава інституція.
Угу.
Вони збирають не тільки пам'ятники львівські, а іноді з інших частин України. Там а, відбувається потужна дослідницька робота, дуже цікаві екскурсії. І отже, в Україні вже є подібні підходи. Але я думаю, що ну, ну, це теж питання волі а, владної, тому що це треба фінансувати. Одна справа розбити кувалдами, або так зрізати щорса, що, що там шматок скульптури залишився на п'єдесталі.
Угу.
Інша справа дійсно фахово це все перевозити і вивчати.
Костя, з іншої сторони, ви кажете, не все старе є та мистецтво, мовно кажучи, і інколи буде, бувають просто старі буди, так і нові ж. От Павло Маков дав інтерв'ю, це академік Академії мистецтва, він дав інтерв'ю «Українській правді» стосовно пам'ятника загиблим дітям у Харкові.
Так.
Та? Туди перша леді приїжджала. От я зараз...
Тобто це як на... на...
Я порівняння, щоб бути доречним, знаєте, щоб мене зараз там не, не схопили за язик, я скажу, це слова академіка, не мої. Маков порівнює естетику пам'ятника з типовими надгробками пацанам доби дев'яностих. Та? Але це сучасний пам'ятник про сучасні проблеми.
Ну, тут є ще таке питання, що за, у нас зараз є підхід такий заміняти швидко старі пам'ятники на нові.
Ага.
Я би в даному випадку зробив би певну паузу, тому що в стані війни ми маємо дійсно велику кількість загиблих, велику кількість героїв, і треба випрацювати якийсь цивілізований підхід, а, єдиний, як робити комеморацію, як віддавати шану цим людям.
Угу. Угу.
А, не можна тут керуватися, перепрошую, простим народним смаком, тому що справді, от, коли ми підемо на наші цвинтарі, ми побачимо, що кожен намагається побудувати якийсь нагробок більший за сусіда.
Це є, є певні проблеми тут зі смаком.
Тобто до мистецтва це точно ніякого відношення не має, якщо
Безперечно, безперечно.
А хто має цим займатися?
через цю призму дивитися.
Я думаю, що тут мусить бути певний круглий стіл між професіоналами з мистецтва, між професіоналами з комеморації, вивчення, що таке пам'ять і як її фіксувати, uh-huh.
Угу.
і представниками, наприклад, Міністерства оборони. Тому що ми бачимо традиція, наприклад, американська, де військових хоронять на конкретних цвинтарях з абсолютно однаковими табличками.
Так, так.
Uh-huh. А ці таблички мармурові, це дуже важливий символ для Америки, та, тому що мармур – це а, а, матеріал, з якого побудовані президентська споруда.
Вони однакові абсолютно.
Вважається, що коли дається мармурова табличка, це найвища пошана до людини, яка uh-huh. похована, вона прирівнюється до американської еліти. У нас, до речі, от, наприклад, в Ірпіні навіть, коли говорили про цвинтар для загиблих героїв, постає питання, тому що ми маємо традицію, люди не готові, щоб їхні близькі були похоронені без портрету.
Угу.
Угу.
Люди хочуть бачити портрет. Це, це наша традиція, наша ментальність, це теж треба вважати.
Угу.
Але, знову ж таки, це певним чином треба в даному випадку уніфікувати, тому що тут є питання етики. Кожний загиблий герой, неважливо від того, чи це рядовий, чи це солдат, чи це полковник, вони, їхній подвиг для нас важливий однаково. І тут в жодному разі не можна допустити, звісно, кожна родина, яка втратила когось, вона хоче, ну, якнайбільш виразно проявити пам'ять до свого загиблого.
Угу.
Але тут не може бути в жодному разі якоїсь, знаєте, змагання якихось, хто більший пам'ятник поставить і так далі.
Угу. Угу.
І в кого краще надгробок.
Це питання етичне навіть більше, ніж естетичне.
І нормовано вона має бути з держави.
Угу.
Так, так, тому що це мусить бути якийсь стандарт.
Угу. Угу.
Як ми вшановуємо героїв усюди, по всій Україні.
Кості, як е, розрізнити на хлопський розум е, мистецький пам'ятник від е, кітчу, якщо хочете, або я не знаю, там.
Ну, по-перше, мистецтво, воно завжди існує в діалогі з, в діалозі з мистецтвом. Це, це цікавий момент. А, навіть коли в авангарді а, Казімір Малєвич і інші художники а, сперечалися, відкидали попереднє мистецтво, вони все одно існували в, в, в діалозі з ним. Ну і кіч, а, я минулого разу про це говорив, це е, ситуація в творі, який дає вам відповіді одразу без жодних заданих запитань.
І які не питали, так?
Так, які не питання.
Так.
Це все, коли одразу все зрозуміло. А мистецтво все-таки змушує людину задуматися про щось.
Замислитись, так.
От і е, тут е, я вам мушу сказати, що, на жаль, якраз е, е, скульптурна школа, при тому, що ми маємо молодих, цікавих дуже скульпторів, але те, що е, з'являється у нас зараз в наших містах, воно, на жаль, продовжує радянську дуже несучасну традицію.
Угу.
Угу.
Е, це знову якісь, даруйте, е, там, кам'яні боввани чи металеві.
які не відгукуються зовсім у сьогоднішньому світі. Я думаю, що в питанні от пам'ятників чи, чи інших моментів визнання поваги до тих чи інших персон в українському просторі міст, треба трошки думати, що світ змінився, двадцять перше століття, є різні носії інші, є якась інтер, інтерактивність. А, тут не тільки обов'язково мусить бути статуя з металу
Угу.
Але ж для цього і митці, і люди, і держава, і науковці, і художники мають бути пластичними, відчувати цей простір.
величезна. Так, так,
І говорити, так.
Якщо не відчуваємо, то не відчуваємо. Якщо відчуваємо, то відчуваємо.
так.
Костя, я хочу крапку поставити, е, на жаль. Але я пропоную глядачам зараз е, нам пропонувати теми для Костянтина Дорошенко.
Так.
А ви бачите, як і про що ми говоримо. Пропонуйте, і я сподіваюся, що Костіна ласка буде, і він прийде і розкаже.
І ми через різні призми будемо говорити з вами про мистецтво.
З задоволенням.
Костянтин Дорошенко, арт-критик, дякую, сніданок триває.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.